ТОСМАЙ. заспокоїть нестерпний кашель. ТОСМАЙ. кашлю немає. Пане президенте. Ви висловлювали думку щодо війни між Росією та Україною. Ви пропонували кілька речей, які Україна повинна віддати: ідею членства в НАТО, територію, яку Росія захопила у 2014 році. А що має віддати Росія? Росія втягнула себе в те, про що думаю, вона шкодує. Якби я був президентом, цього б не сталося абсолютно не сталося б, і цього не сталося за чотири роки. Якщо подивитися на те, що відбувалося за президентства Буша, вони багато втратили. За Обами вони втратили Крим. За Байдена, схоже, вони можуть втратити все. За Трампа вони не втратили нічого. Україна нічого не втратила, вони нічого не віддали. Якщо подивитися на інших трьох президентів до мене, вони віддали багато. Думаю, що якщо подивитися на Україну та на той хаос, у якому вона перебуває, це треба припинити. Це має закінчитися. Росія захопила досить значний шматок території. Вони також з першого дня, задовго до Путіна, заявляли, що Україна не може бути в НАТО. Вони говорили про це дуже чітко. Я вважаю, що саме це спричинило початок війни. Байден про це говорив, Зеленський про це говорив, і думаю, це була одна з причин, один із факторів початку війни. Але ще задовго до Путіна вони говорили: ви не можете допустити, щоб Україна стала частиною НАТО. І я виходжу з цього. Думаю, всі це знали. Якщо вдасться домовитися про кращу угоду, якщо вони зможуть знайти рішення, яке дозволиться зробити, мене це влаштує. Мені байдуже. Я хочу, щоб це кровопролиття припинилося. Я не хочу бачити, і ви знаєте, між нами і тим місцем, яке ми зараз обговорюємо, місцем смерті є океан. Ми називаємо це поля смерті. Між нами величезний океан. Це набагато важливіше для Європи, і вони мають урівноважити ситуацію, і вони повинні зробити це швидко. Щодо переговорів, поки що зарано говорити, що станеться. Можливо, Росія багато чого віддасть, а можливо й ні. Усе залежить від того, що відбуватиметься далі. Переговори фактично ще не почалися, але я скажу, що коли мова заходить про НАТО ще за багато років до Путіна, я чув, що Росія ніколи цього не прийме і думаю. Україна це знала, адже вона не була в НАТО і не подавала заявку на вступ аж до недавнього часу. Ось так все є. І думаю, так все і буде. Україна ніколи не прийме угод укладених поза нашими спинами без нашого залучення. і те саме правило повинно застосовуватися до всієї Європи. Жодних рішень про Україну без України, жодних рішень про Європу без Європи. Європа, Європа повинна мати місце за столом, коли рішення про Європу ухвалюватимуться. Все інше це нуль. Якщо ми не допущені до переговорів про наше власне майбутнє, ми всі програємо. Подивіться, що Путін намагається зробити. Це його гра. Путін хоче переговори один на один з Америкою. так само, як перед війною, коли вони зустрілися в Швейцарії, та виглядало так, ніби вони формують світ. Далі Путін намагатиметься залучити з президента Сполучених Штатів, щоб він стояв на червоній площі 9 травня цього року, але не як поважного лідера, а як учасника його спектаклю. Нам цього не потрібно. Нам потрібен справжній успіх, справжній мир. Дехто в Європі може не повністю розуміти, що відбувається прямо зараз у Вашингтоні, але давайте сфокусуємося на розуміння нас самих тут, в Європі. Ми повинні надати силу Європі спершу. Чи Америка потребує Європу як ринок? Так. Але як союзника, я не знаю. щоб відповідь була так. Європа потребує об'єднаний голос, не десяток різних. навіть ті, хто регулярно приїздять до Маралаго, Лаго, повинні бути частиною сильної Європи. тому, що президент Трамп не любить слабких друзів. Він поважає силу. Далі, дехто в Європі може бути розчарований Брюсселем, Але давайте будемо Давайте говорити ясно. Якщо не Брюссель, тоді Москва. Це ваше рішення. That's geopolitics. Це геополітика. Це історія. Москва розірве Європу, якщо ми, європейці, не будемо довіряти одне одному. Кілька днів тому президент Трамп сказав мені про його розмову з Путіним. Він ні разу не згадав, що Америка потребує Європи за столом. Це багато каже. Старі дні закінчилися, коли Америка підтримувала Європу просто тому, що так було завжди. Але президент Трамп одного разу сказав, що важливо, це не сім'я, в якій ти народився, але та яку ти побудував. Ми повинні побудувати як найтісніші взаємини з Америкою. І так, нові взаємини, але як європейці не просто як окремі Це... держави. That's why, that's why... ось, чому, ось чому нам потрібна об'єднана зовнішня політика, координована дипломатія, зовнішня політика об'єднаної Європи, і нехай цей кінець цієї війни буде нашим спільним успіхом у цій новій реальності. І ми вже працюємо, щоб Певнитися, щоби 24 лютого на третю річницю російського повномасштабного вторгнення, ми могли зібратися разом у Києві та онлайн. Всі європейські лідери, всі ключові партнери, які захищають нашу безпеку, від Іспанії до Фінляндії, від Британії до Польщі, від Вашингтона до Токіо. Ця зустріч повинна надати чітку візію наших наступних кроків щодо миру, безпекових гарантій та майбутнього нашої спільної політики. І Я не вірю у безпекові гарантії без Америки. Так, це просто буде слабко, але Америка не надасть гарантій, якщо європейські власні гарантії не будуть сильними. І я також не зніму членство України в НАТО. Зі столу. Але саме зараз найбільш впливовим членом НАТО здається, що це Путін. Тому що його забаганки мають силу заблокувати рішення НАТО. І це попри факт. Що це українська армія зупинила Росію? Не країна НАТО, не війська НАТО, а але лише наші люди, та наша армія. і немає іноземних армій, які борються на на стороні України в цій війні. Але Путін втратив майже 250 тисяч солдат у цій війні. Понад 600 10 тисяч було поранено лише у битві у Курську. Наші війська знищили близько 20 тисяч російських солдат. Ми повністю знищили північно-корейські підрозділи, які Путін повинен був залучити, тому що його власних сил було недостатньо, щоби стримати наш контрнаступ. Понад 6 місяців України українці утримують плацдарм всередині російської території. Навіть попри те, що це Росія хотіла створити буферну зону всередині нашої землі в Україні. І я пишаюся Україною, я пишаюся нашими людьми. But now, але зараз. Я прошу вас, всіх вас, відверто відповісти на це запитання. Якщо Росія прийшла за вами, прийде за вами, чи ваші армії могли би так само боротися? Я не хочу, не хочу, щоб хтось. Колись дізнався це, борони Боже. Ось чому ми говоримо про безпекові гарантії і ось чому ми віримо, що ядром будь-яких безпекових гарантій для України повинно бути членство в НАТО. Або якщо не це, тоді умови, які дозволять нам побудувати інше НАТО, прямо тут, в Україні, тому що в певний момент. Буде кордон між війною та миром, де пройде цей кордон, і наскільки міцним він буде, залежить від нас. Моя пропозиція: український східний кордон, білоруський східний кордон, східні кордони Балтійських держав, східний кордон Фінляндії це найбезпечніша безпекова лінія. Для всіх нас в Європі, бо це лінія міжнародного права. Зеленський після розмови з віцепрезидентом США сказав, що нам потрібно готувати план, як зупинити Путіна. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що його зустріч із віцепрезидентом Джей Ді Венсом була гарною і додав, що треба більше працювати і готувати план, як зупинити Путіна. Цитую: ми дуже вдячні за американську підтримку президенту Трампу. У нас була гарна розмова сьогодні. Наша перша зустріч не остання, я впевнений. І дійсно нам потрібно більше говорити, більше працювати і готувати план, як зупинити Путіна і закінчити війну, сказав Володимир Зеленський, журналістам за результатами його розмови з віце-президентом. Також президент додав, що Україні потрібно реальні гарантії безпеки. Зустрічі з американською командою продовжаться, і ми будемо раді бачити генерала Келога в Україні найближчим часом. У свою чергу Венс заявив, що розмова була хорошою і буде багато чого у наступні дні, тижні та місяці. Ми бачимо цей анонс, який ми з вами почули від Джеді Венса, і в принципі оцінку цієї розмови, можемо точно сказати, що з обох сторін оцінка цієї розмови вона позитивна. Можемо точно сказати, що ці анонси, які говорить Джейді Венс, вони не безпідставні. Тобто певного компромісу було досягнено в цій розмові. Хоча з Джейді Венсом не все було так гладко, не всі заяви його нам подобаються. Але ми бачимо, що якось знаєте, він так трошки зі своїм баченням, своїми заявами, так теж притих і сів біля ноги Трампа, який вже нав'язує своє бачення цієї історії, який нав'язує свої правила, те, що він хоче бачити в механізмі. Вирішення, як вони називають української кризи, а насправді війни Росії проти України це також важливий момент, про який потрібно говорити. Не завжди наші партнери вдаються до таких деталей, але їм потрібно нагадувати, хто тут певно злодій. До речі, вони самі кажуть про те, що вони точно розуміють, хто є поганим хлопцем в цій війні сьогодні. Також. І Лінсі Грем вкотре е, сказав, що наш президент е, на стороні добра, що він воює з цим злом. Ну, знаєте, це не було прям так сказано, але е, заяви Грема е, Лінсі Грема вони постійно, в е, принципі, про одне і те саме, що Україна це найкращий партнер, якого б вони хотіли мати, е, тому що саме українці послабляють е, Росію. Але потрібно також нагадувати, таким як Лінсі Грам, що це відбувається не просто так. Це не відеогра, це реальне життя українців, які ми віддаємо. І е, якщо ж ви сполучені штати, хочете бачити такого класного ідеального партнера, то йому потрібно допомагати, допомагати, а не підсовувати якісь бумажки, які потім діяти не будуть. Реальні кроки, реальні справи, от як прийшли якісь боєприпаси, одразу Путін поміняв риторику. От як прийшло озброєння, одразу зміни на полі бою. Тож, якщо Сполучені Штати дійсно зацікавлені в тому, аби послаблювати Путіна, то Україна може запропонувати цей кейс, і він успішний. Нам потрібна тільки допомога. Саме довкола допомоги, також дуже багато було сьогодні на Мюнхенській конференції. Вона ця новина оброблялась по лінії, звісно, наших корисних копалин і того, що Сполучені Штати за них можуть запропонувати. Як буде виглядати весь цей процес? Остаточно поки невідомо, але все таки цей процес триває. Процес обговорення триває. І звісно, поки він триває, це означає, що певні моменти узгоджуються. Моменти щодо того, аби ми не залишилися ні з чим, як сьогодні от писали в виданні. Reuters. і я впевнений, що все буде нормально. Як же якщо вже на цьому етапі ми прочитали цей документ і зробили це ефективно і сказали, ні, ми не будемо підписувати те, що нам не підходить. Ми не будемо віддавати свої ресурси а, просто так, то знаєте, перспектива цього процесу точно є. Щодо переговорів, і ще кілька тез він озвучив. Перше, переговори без України чи Європи це. Погана ідея. Сподіваюся, що президент Трамп цього не планує, каже Зеленський. Він заявляє, що ризиків у розмові з Путіним для Трампа немає, бо він сильніший за Путіна. Трамп сильніший за Путіна, але є ризики для всього світу. Вважає президент Зеленський, тому що власне. Ну у нас у України е і в Європі е набагато більше ризиків ніж у США з усією повагою до дорослих хлопців, каже президент Зеленський. Глава держави зазначає, що він провів кілька уже кілька телефонних дзвінків із е лідером Сполучених Штатів. Зокрема, і е той дзвінок 12 лютого, який всі обговорювали, який був уже. Після того, як Трамп поговорив і з Путіним. Е, і він Трамп сказав президенту Зеленському, розповідає президент Зеленський. каже: Я думаю, що Путін хоче вирішити війну, завершити війну, вважає Трамп. Я, тобто, Трамп сказав йому, що той бр... Перепрошую, Я це вже цитата Зеленського. Я сказав президенту Трампу, що той. Путін брехло, і можеш не покладатись на те, що говорить Путін. Сподіваюсь, ти натиснеш на нього, бо я йому не вірю. Цитує свою розмову з президентом Трампом Зеленський. І він нагадує, що уже домовлявся, намагався домовлятися і домовлявся з кремлівським диктатором про перемир'я, коли президента Зеленського обрали на цю посаду у 2019 році. І тоді домовленості таки не були втілені у життя. І вини в цьому тільки Путін. Що важливо, не ухвалювати рішень про Україну без України. Це є принципова позиція, і під Україною він має на увазі усіх наших людей, тобто всіх українців, каже Зеленський. Він е Відкрив власне деякі деталі взаємодії з Путіним. Як я вже сказав, поділився власним досвідом із європейськими лідерами та особливо представниками Сполучених Штатів і назвав Путіна брехуном, бо той не Виконав свої свою частину домовленостей у 2019 році. Ну і при цьому президент Зеленський нарікає і на те, що США ніколи не бачили і не хотіли бачити Україну в НАТО. Я каже, ніколи не чув під час розмов, що ми будемо в НАТО жодного разу. І це не питання до Дональда Трампа, це питання до загалом політики Сполучених Штатів. Але це не означає. Що ми не зможемо цю політику змінити, заявляє президент Зеленський. При цьому каже він: я не хочу бути тією людиною в історії, яка допомогла Путіну окупувати мою країну. Резюмував він. Ну і тут, власне, як я казав поруч із Зеленським буквально пліч-опліч пліч сидів Лінсі. Грем американський сенатор, республіканець, відомий підтримкою України, в тому числі і такою гучною публічною підтримкою. Ось. Кілька тез, які пролунали з його а, боку. По перше, якщо каже, ми підпишемо угоду про українські корисні копалини, ця війна закінчиться. Якщо я не помиляюся, місяці півтора тому м -м, Джей Дівенс був першим, хто реанімував, хто повернув у публічний порядок денний цю ідею, яку свого часу... Чотири, здається, місяці тому, ну точно восени ще до початку президентства е, Трампа, і навіть до виборів президента в листопаді. Е, це те, про що говорив Зеленський і власне всеукраїнське військово-політичне керівництво, озвучуючи е, план перемоги. В плані перемоги власне історія про спільний видобуток зі Сполученими Штатами рідкісно земельних металів. Ну, зокрема, корисних копалин в цілому е, обговорювалася так і артикулювалося, і от Грем, якого ви зараз бачите на своїх екранах, із м, жовтою стрічкою, до речі, яка символізує власне підтримку України. А, цей пан прекрасний е, сенатор Лінсі Грем заявив тоді, що Україна дуже багата країна, і варто дослухатися до цього пункту плану перемоги. Сьогодні він каже: якщо ми підпишемо угоду про українські... Корисні копалени, ця війна закінчиться. Які враження е у вас саме від цієї мюнхенської конференції, тому що я дивився все це онлайн, спостерігав і за перекладами, за оригіналом, за тим, як подають це західні змі, як у нас це трактується, і дуже дуже багато різних емоцій е від кардинально позитивних від е до негативних, начебто, нам. Допомагають, начебто на нашій стороні стоїть Трамп, але Венс виходить і дуже так скудненько говорить, не каже про Україну, не згадує якихось особливостей. Паралельно з тим, ми бачимо, що там все ж таки погрожують Росії, кажуть про те, що є санкції, є військові механізми. І от вся ця картина вона така двозначна. І достаменно ми ну, не можемо зрозуміти, а чи позитив для нас. Все те, що відбулося, що все ж таки негатив? От, хотів би спитати саме ваші враження, я би хотів висловити напевно нотку оптимізму і закликати не панікувати всіх, не переживати і бути впевненим, що наші дипломати відпрацюють, але відбулася дуже знакова така подія. Ще вчора я так замітив. Під Гексит говорив про те, про поступку Росії Багато хто сприйняв його заяви як поступки Росії, про неможливість членства в НАТО. Про нереалістичність кордонів 2014 року та інші речі, але після цього була така дуже сильна хвиля гніву від європейських партнерів, експертів, військових, і е, десь сьогодні. Зранку ми вже чули зовсім інші заяви. По перше першу джейдівен здав тоді вострій Journal Вперше заявив, що США розглядають можуть розглянути можливість застосування військових заходів, якщо Путін не піде на припинення вогню і готові вести санкції. А під ексер за заговорив, що Трамп може вирішити повернути в Україні ядерну зброю, що залежить від нього. Тут я побачив, що в принципі команда Трампа не хоче кинути Україну. Вони не кинуть Україну. Вони хочуть зробити довгостроковий мир, але вони дуже бояться виглядати слабкими. І після вчорашніх заяв про те, що Україна не буде в НАТО, і так далі. Вони зрозуміли, що це багато хто сприйняв як слабкість, як поступру по Путіну. І саме після цього вони змінили кардинальну свою риторику. Зараз це якраз. Всі обговорюють, вони дуже бояться виглядати слабкими, дуже бояться повторяти помилки адміністрації Байдена щодо за слабкості затягування допомоги, і ось цей провал був з Афганістану в принципі вони хочуть тиснути на Путіна, аби вибити з нього адекватні умови. і Про це говорять представники американської адміністрації. Але дуже важливо, що є така серйозна зміна риторики. Ніхто цього не очікував. А зараз на полях Мюнхена є дуже і різні емоції. Як і в Україні, напевно є емоція невизначеності, емоція нерозуміння того, що буде далі, потрібно ще почекати і зачекати, побачити, які конкретні будуть ідеться про які конкретні умови припинення вогню. Крім цього, є емоція і гніву на заяви від гектата, але є емоція надії на те, що ти з. Продовжуватися я вважаю листо важаю тиснути на путіна. Вони дуже бояться виглядати слабкими. На міжнародній арені навіть після вчорашки стояв повністю змінили свою риторику і підняли став е, так, але знаєте, у росіян є така велика підтримка у вигляді Китаю, і сьогодні це також було на Мюнхенській конференції. Тому я би хотів почути ваші враження від виступу Китаю. Як взагалі сприймалося, які основні думки та тези, і чи не викликало це певного дисонансу? Якраз декілька годин тому дивився виступ від міністра закордонних справ Китаю. Насправді абсолютно не змінилася позиція Китаю. Вони не визнають те, що вони допомагають Росії ухилятися від санкцій. Вони просто повторяють свої попередні тези про те, що в принципі закликають обидві сторони до миру, але підтримують територіальну цілісність та міжнародне право щодо суверенітету всіх країн. Абсолютно немає ніякої зміни з боку Китаю. Немає відчуття вини за те, що Китай допомагає Росії вводити санкції, постачає мікрошкіфи і так далі. Крім цього, вони абсолютно цього не визнають і уникають цих питань. Просто повторяють всі ті самі тези, які звучали. Після початку повному штабного вторгнення ну, взагалі немає ніяких позитивних новин, просто продовження тої самої риторики, тих самих заяв. А, а, що а щодо панельної ну, дискусії нашого президента, ті питання журналістів, обговорення між політиками також цікаво зрозуміти наскільки ну умовно кажучи оптимістичне враження склалося під час цього. Бо різні були питання і. Певною мірою і до інших політиків достатньо провокативні щодо підтримки України. І ну лінці Грем достатньо такий завзятий був постійно підтримував нашого президента, але ну знаєте, не без проблем. Бо ця підтримка вона зчитувала, що виходиться за рахунок України, і навіть по реакціям нашого президента інколи було видно, що з деякими тезами він стезами Лінцігрема може бути не згоден тому, що не було от, знаєте такого такої одразу реакції так так я повністю погоджуюсь але все ж таки ця підтримка для нашого президента там була на цій панельній дискусії і от загалом вона також зі знаком плюс в принципі так і хотів сказати, хотів би сказати що нам дуже важливо перемогти у цій боротьбі за позицію сполучених штатів нам дуже важлива підтримка з боку США, і е, ми мусимо в принципі застосовувати дуже цікаві такі е, креативні дипломатичні тактики для цього. Бо е, від того, хто перетягне на свій вік зараз, сполучені штати щодо конкретних деталей, які угоди про припинення в ньому буде багато чого залежати. Але в принципі є оптимізм. Сам Дональд Трамп сказав, що мусить продовжувати допомагати Україні. якщо припиниться військова допомога? Тоді е, Путін оголосить про свою перемогу. І це розуміння в принципі є. І найважливіше, що вони. Дійсно, дуже бояться виглядати слабшим. Тобто тиснути на Путіна, і тому були ці заяви сьогодні, і на Мінтонської конференції також говорення зараз відбувається, яким чином буде продовжуватися допомога Україні. Звісно, хотілося б, що Україна була ще в сильніші позиції зараз перед початком перемовин. Але ми, звісно, мусимо працювати працювати зі сполученими штатами і отримати як найбільше від них і. Переконати їх в наші позиції в тому, які мають в принципі умови для припинення угу. пане Даніель, щодо рідко ресурсів, от чи відчувався якийсь компроміс або консенсус прийняття цього рішення? Або все ж таки довкола цього питання ще є певна напруга. Звісно, це питання компромісне буде в принципі, і до речі гектар заявляв, що ми не можемо просто давати військову допомогу. Нам потрібна якась вигода, і в принципі Дональд Трамп як бізнесмен завжди почав отримати якісь вигоду для себе, і крім цього вони хочуть це подати своїм виборцям, які голосували за них, і частина з яких виступають проти. Допомоги Україні вони хочуть це подати як перемогу. Що ось ми отримуємо користь і вигоду від надання зброї Україні, і в принципі це позитив, бо позитив будь-який формат продовження. Американської допомоги для України бо сполучених штатів не вийде в принципі ефективно продовжувати війну США на більші в світі виробники зброї, снарядів та іншого спорядження. Європа сама не зможе справитись без підтримки з боку США, без військової допомоги. Даніль Ткіє, ведучий 24 го каналу з Мюнхену долучався, розповідав про те, що відбувається безпосередньо на цій конференції.